А от чи не розробили шахраї, бува, нових схем використання цієї тисячі зимової єПідтримки? Про це розпитаємо в Олександра Ульяненкова, начальника відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Національної поліції України і підполковника поліції. Пане Олександре, вітаємо вас наживо на Суспільному. Цікавить, що ось коли
Доброго вечора.
Добре.
українці отримують такі масові виплати, чи можливі якісь шахрайські схеми в даному випадку? Йдеться саме про 1000 гривень зимової єПідтримки.
А може, уже є?
А можливо, і вже є, так.
Так, звісно, так як один із методів соціальної інженерії – це входження до громадян у довіру. Громадяни певним чином мають бути підготовлені до того чи іншого діяння наших злочинців, то якраз і державні програми, які активно пропагуються і декларуються посадовими органами державної влади, в свою чергу підготавлюють людей до того, що їм може прийти або спам-розсилка, або телефонний дзвінок з приводу тої чи іншої допомоги. І, звісно, зимова тисяча не є виключенням. Зараз такі шахрайства відбуваються.
Скільки? Скільки ви вже зафіксували таких шахрайств?
І які схеми?
І які суми?
Ну, якщо да, я б більше до схем, бо тільки з 1 грудня воно починає діяти. До нас воно приходить на кшталт, як це або фішинг, тут може бути два сценарії: або фішинг, або дзвінок. При фішингу потенційний потерпілий буде отримувати повідомлення у месенджері, де потрібно зареєструватись або пройти якесь опитування, і все буде зводитися до того, щоб надати свої фінансові реквізити для якоби уточнення даних, для того, щоб оформити цю допомогу. І другий сценарій – це буде рандомний обдзвон громадян України, де майже всі захотять отримати дану виплату, всі вже пройшли верифікацію або реєстрацію, і в них вже в телефонному дзвінку для підтвердження тої чи іншої дії, для підтвердження правильності реквізитів будуть шахраї намагатись випитувати персональні дані, а особливо реквізити банківських карток.
Пане Олександре, але може є статистика, скільки вже, принаймні, може, звернень є від людей, які постраждали від однієї з цих схем? Ну чому ж ви говорите про це, та? Угу.
Так, тому що ми щодня аналізуємо всі звернення громадян, ми щодня розподіляємо їх на підкатегорії. Це і дзвінки, і фішинг, і прохання про допомогу, і на доставка. Це основні схеми, які на сьогодні використовуються шахраями. І безпосередньо щодня ми фіксуємо різні випадки шахрайства, в тому числі і звернення про неправомірні дії при оформленні тої чи іншої допомоги. Однозначно сказати за певну цифру ще мало часу пройшло, але такі звернення однозначно є. І поради для всіх, і заходи, які вживаються нами, вони є дієвими, про які ми теж десь сьогодні не будемо повідомляти, але вони є дієвими, що суттєво зменшує такі випадки, але вони є.
Так, дякуємо дуже За інформацію.
Ясно, дякуємо.
Олександр Ульяненков, начальник відділу протидії різновидам онлайн-шахрайств Департаменту кіберполіції Нацполіції України, підполковник поліції.